День сімнадцять. Я продовжую харчуватись на дефіциті калорій і щодня стрибаю на скакалці. Зранку кардіо. Сьогодні я стрибала двадцять хвилин і зробила півтори тисячі стрибків. Це мій стабільний ритуал, саме він заряджає мене енергією на день. Перед їжею я завжди п'ю алоє, вже давно вела цю звичку. Я просто відчуваю, що після нього в мене легкість в животі, менше вздуття і їжа засвоюється комфортніше. На сніданок були конвертики з лаваша з сирною начинкою, яких я запікала в аерогрилі. Їла я їх із зеленим чаєм, смакувало дуже ніжно і приємно. На обід я приготувала білкову запіканку з курки, кисломолочного сиру, томату і кукурудзи. Запікала також в аерогрилі. Вона вийшла справді ситною, з легкою вершковою ноткою. Такі страви для мене ідеальна основа мого раціону, особливо коли хочеться щось домашнє, але легке. На перекус були міні-рулети з лаваша з вишнею, які я приготувала ще вчора. Завдяки хорошому складу вони спокійно зберігаються і залишаються ніжними. На вечерю я зробила салат із курки, грибами, яйцем і квасолею. Він дуже поживний, але не важкий, саме те, що хочеться наприкінці дня. Це один із тих салатів, які хочеться їсти і на дефіциті, і в звичайному раціоні. Настільки смачно і збалансовано. Якщо ви хочете рецепти з мого раціону, заходьте в мій безкоштовний телеграм-канал «Тіло мрії». Там я щодня публікую детальні рецепти, меню і все, що їм протягом дня. А якщо вам потрібне персональне меню з урахуванням вашого дефіциту калорій і цілі, пишіть мені в особисті, я з радістю допоможу вам скласти його на тиждень.